Три. Бум. Пошли.
Привіт! Це корисні вправи для пожежного побратима Олександра та стегнового суглоба. Тобто, коли ви прокидаєтесь вранці, не потрібно нікуди йти, ви залишаєтесь в своїй кроваті. Починаєте. Видвигаєте, висувати ножку одну донизу, догори, донизу, догори. Витяжіння донизу, догори. Робите 15-40 повторів. Обов'язково. Потім розвантажуєте, робите оберти. Оберти вашими нижніми кінцівками. Бачите? Потім ставите одну ножку на другу. Ноги йдуть ліворуч, а голова праворуч. Праворуч. Ноги йдуть праворуч, голова ліворуч. Цю вправу так само ми виконуємо 15-40 разів. Потім ви підіймаєте ногу на рівень коліна. Так само обов'язково, коли нога йде ліворуч, права довертається, голова праворуч. Коли праворуч, то ліворуч. Робимо 15-40 разів. Потім права ножка уходить ліворуч, а голова праворуч. Туди. Ножку опустили. Тепер ліва ножка піднімається рівно, вона уходить праворуч, а голова ліворуч уходить. Наступна вправа. Дві ножки стоять. Ми докладемо коліна до землі. Коліна до землі. Тут голова залишається на місці. Коліна сюди, сюди, сюди. І остання вправа. У нас коліна разом ми кладемо на землю. На землю. Це все ми робимо на кроваті, не стоячи, не стоячи, обов'язково. В кінці обов'язково потягнутися або одна нога, витягнути ножку свою до груди, витяжіння, або одну, або дві. Обов'язково. Я думаю, що вам буде становити краще. Пан Олександр спробуй.